Buongiorno, любі мої друзі, і bentornati sul mio canale YouTube Impariamo con Lili. В мене на каналі вже дуже багато відео на кожен смак, на різні рівні, на що тільки не хочете. Але тут я зауважила, що нема найголовнішого відео. Як себе презентувати? Як тільки ми приїжджаємо в Італію, ми хочемо що? Найперше, навчитися говорити про себе. Хто я, звідки я і так далі. Отже, сьогодні урок саме про це. Ми навчимося себе презентувати. Тому давайте не гаємо часу, а починаємо прямо зараз. Отже, почнемо зі стандарту, з «привіт», «чао», ми всі знаємо. Можемо ще також сказати «salve». «Salve» означає «вітаю», «привіт». Отже, «вітаю» ми можемо сказати як і до друзів, так і до людей, до яких ми звертаємось на «ви», так чи ні? Salve ми використовуємо в будь-якій годині дня і ночі, тому інколи і вигідніше сказати просто salve, ніж думати, чи сказати buongiorno, ось маємо доброго ранку, доброго дня, чи buon pomeriggio, що означає доброго після обіду. Мається на увазі ось цей вираз buon pomeriggio використовується лише після обіду та ближче до вечері. Цей період називається pomeriggio, так? Тому buon pomeriggio, коли ми когось бачимо. Чи buonasera, добрий вечір. Отже, слово salve ми можемо сказати як і durante la sera, під час вечору, чи на протязі pomeriggio, після обіду, чи на протязі дня. Salve можна говорити до всіх. І це плюс рахується як якась така ввічлива форма привітання. Окей. Piacere di conoscerti. Prima di tutto говоримо там привіт, приємно з тобою познайомитись, так чи ні? І що? І давайте розпочинати з запитаннями. Come ti chiami? Найпопулярніше запитання, перше запитання, що ми задаємо кожному. А чи вже потім запам'ятаємо це ім'я чи ні, це вже справа кожного. Отже, використовується тут дієслово chiamarsi. Бачите, chiamarsi відміняється саме так. Давайте разом повторимо і вголос вимовимо. Отже, io mi chiamo, tu ti chiami, lui, lei si chiama, noi ci chiamiamo, voi vi chiamate і loro si chiamano. Отже, на запитання come ti chiami, якщо мене це запитують, так, come ti chiami, відповідаємо mi chiamo Lilia, ma puoi chiamarmi Lili. Бачите, можете ось так, наприклад. Якщо вас звати, не знаю, там, Мирослава, то ви скажете mi chiamo Мирослава, ma puoi chiamarmi Міра. Не знаю, як ви там хочете скорочено називатися, так? Отже, можете просто сказати mi chiamo Lili e basta.
Далі можете почути таке, це вже більше ніби, може, в квестурі, в документах «Qual è il tuo nome?» Або «Qual è il tuo cognome?» Так, nome – це ім'я, cognome – це прізвище. Nome, cognome, так? І відповідаємо. Il mio nome è. Моє ім'я, і говоримо наше ім'я. Або il mio cognome è. Добре? І, звичайно, пишемо наше прізвище. Окей, відповіла на ці запитання. А можете, в принципі, і теж. Отже, ми презентувалися, так сказали «Io mi chiamo Lili». E tu? E tu come ti chiami? А тебе як звати? А як ми скажемо, а її як звати? Значить, шукаємо lei, вона, бачите, у нас написано, і говоримо e lei come si chiama? А вас як звати, вас в множині? E voi come vi chiamate? Бачите, ось так. Ідемо далі. Quanti anni hai? Quanti anni hai? Скільки тобі років? Звертаємо увагу на запитання. В запитанні звучить verbo avere, слово мати, скільки маєш років, ніби, так? Тому не думаємо там, ой, як відповісти, яким тепер дієсловом, що робити. Звертайте завжди увагу на запитання, тому що в самому запитанні вже у вас половина відповіді. Отже, якщо в запитанні використовую дієслово avere, значить ми теж відповідаємо дієсловом avere. Тому беремо це avere, до себе відміняємо я маю, і виходить що? Ho. Ho 30 anni, наприклад. Мені 30 років. Ho 30 anni. E tu? А тобі скільки? А ти скільки років маєш? А ще дуже часто італійці запитують, з якого ти року. Отже, не знаю чому, але їм простіше порахувати роки, ніж просто дати відповідь, звичайно, скільки мені років. Так? Тому можете часто почути саме таке запитання. Di che anno sei? З якого ти року? І знову що? Звернули увагу. В запитанні маємо вербу вже essere, бути. Di che anno sei? Значить, відповідаємо теж з вербу essere. І відповідаємо Io sono del. Sono del 1987, un numero a caso. Так, якийсь номер такий собі додала. E tu?
Sono del і говоримо наш рік народження. Бачите, що це за таке за del? Це є звичайне di плюс артикль il. І виходить у нас del. Отже, це би щось було ніби sono di il anno 1987, тому що anno – це є рік. Але бачите, ми не використовуємо слово рік, воно ніби у нас там десь так в дужках. Усно. Sono dell'anno 1987, ми б мали сказати, але говоримо просто sono del і говоримо рік. Добре? E tu di che anno sei? Теж можете запитати. І відповідаємо sono del ла-ла-ла. Окей, наступне. Di dove sei? Як часто ми чули таке запитання? Дуже часто. А як часто ми помилялися в відповіді? Також дуже часто. Тому, дивіться, звертаємо увагу, як ми маємо правильно відповідати. Отже, знову ж таки, бачите, di dove sei, маємо ось це sei, verbo essere. Але в запитанні також є ось це di, тому теж відповідаємо з di. Sono di Firenze. Бачите, ми використали di do, зараз підкреслю вам, дивіться. Di dove sei, маємо verbo essere і відповідаємо теж verbo essere. Sono di і говоримо місто проживання. Отже, ти звідки? Я з Фіренце. Ти звідки? Я з Львова. Sono di Lviv, sono di Firenze, sono di і говорите ваше місто. Отже, не потрібно ніякого артиклю, нічого такого. Але дивіться, як я попередньо говорила. Бачите, в запитанні вже є половина відповіді. Di і verbo essere. Verbo essere, di, місто. Або можете просто відповісти і сказати «Sono Ucraina». Значить, і говоримо про національність. Це означає «я українка». Отже, на запитання «Di dove sei» можна спокійно відповісти «я українка». Отже, це їм дасть знати, звичайно, що ви з України, так? Sono Ucraina, sono francese, sono inglese і так далі. Наступне запитання ідентичне «ти звідки», але звучить по-другому. Da dove vieni. Бачите, тут у нас використовується вже не verbo essere, а verbo venire. Тому, хто не знає ще, як відміняється verbo venire, обов'язково після цього відео йдіть перегляньте. В мене є відео, де я вам пояснюю різницю між andare і venire. Обов'язково підіть подивіться. Отже, звертаємо увагу, так, в першому запитанні у нас було di, а тут вже da. І в нас було перше sei verbo essere, тепер verbo venire. Тому прислухались до запитання і відповідаємо так.
Vengo da, бачите вже, Firenze. Отже, verbo venire до мене, що я з, буде vengo. Vengo da. Да, да, бачите? І говоримо наше місто. Фіренце, так, vengo da Львів. Або vengo dall'Ucraina. Можете сказати, я з України. І перед країнами обов'язково не забуваємо, вже потрібен артикль. Отже, якщо ми перед містами не ставили артикль і спокійно собі говорили sono di Firenze, vengo da Firenze, то вже перед країнами обов'язково не забуваємо артиклі і скажемо vengo dall'Ucraina, vengo dalla Francia. Так? Отже, дивіться, завжди у нас буде ось це da, да, да, да. Лише перед країнами залежить, з якої букви починається наступне слово, буде стояти артикль. І оскільки наше слово Україна починається з голосної букви, значить артикль буде «л» з апострофом. Тому виходить ось так: dal з апостроф Україна. А оскільки наступне слово Francia починається з приголосної, то вже буде артикль la жіночого роду, так чи ні? Тому виходить dalla Francia. Теж пошукайте поміж моїми відео, де я гарно пояснюю артиклі. Всі артиклі вивчите лише в одному відео. Йдемо далі. Dove abiti? Де ти живеш? Dove abiti? І відповідаємо. Декілька, бачите, маємо варіантів. Отже, abito a Firenze. Фіренце – це є що? Місто. Так чи ні? Тому запам'ятовуємо, перед містами ми будемо завжди говорити «а». Abito a Firenze, я живу в Флоренції. Чи, наприклад, я їду у Флоренцію, ми теж скажемо io vado a Firenze. Перед містами використовуємо «а». Або можете сказати io abito in Toscana. Я живу в Тоскані. І ось дивіться, коли ми говоримо про regioni, там Тоскана, Лаціо, Кампанія, чи про Isole Grandi, острови великі, Сичилія, Сардинія, ми перед ними будемо обов'язково використовувати вже in, а не a. Так? Тому ми не скажемо abito a Toscana чи vado a Toscana, no, no. Abito in Toscana. Добре? Abito in Sicilia. Добре, йдемо далі. Abito in Italia. Країна, paese. Перед paese також використовуємо прийменник in.
Отже, ви можете сказати взагалі abito a Firenze in Toscana, in Italia. Чи abito a Firenze, che si trova, що знаходиться in Toscana, in Italia. Або коли ви говорите про свій адрес, про вулицю, де ви проживаєте, так, то там також ми будемо використовувати прийменник in. Тому скажемо abito in Via Garibaldi 1, abito in Piazza Dante, так, piazza – це площа. Il mio abito, отже, дивіться, indirizzo – це адрес. Так? Тому, коли ви говорите про адрес, тому там ми запам'ятаємо, що будемо використовувати завжди прийменник in. Добре? Отже, зазвичай, коли ми говоримо, де саме ми проживаємо, будемо використовувати прийменник in лише перед містами, тільки перед містами будемо використовувати прийменник a. Добре? Або можете сказати abito vicino alla piazza Mazzini. Добре? Зараз ви мені скажете: окей, Ліля, а ти хіба не сказала нам, що перед п'яцами маємо використовувати in? Так. Отже, якщо б ви сказали мені abito in Piazza Mazzini, дуже добре. А вже vicino a – це такий сталий вираз, ми маємо запам'ятати. Поблизу. Я живу поблизу площі Мацціні. Abito vicino a. І оскільки п'яца має артикль la, значить ми з'єднуємо a плюс la і стає alla. Vicino alla Piazza Mazzini, так? Vicino alla stazione. Я живу поблизу вокзалу. Vicino all'aeroporto. Я живу поблизу аеропорту. І так далі. Che lavoro fai? Di cosa ti occupi? Можете почути, так? Отже, ким працюєш, де працюєш, що робиш в житті? Faccio, sono. Відповідь така, дуже проста. Бачите, використовуємо, звичайно, вербо fare. Бачите, у нас запитання che lavoro fai? І ось це fai відміняємо до io і стає faccio, тому faccio і професія. Чи просто скажемо sono, я є, і професія, наприклад. Faccio l'insegnante. Я вчитель, викладач, так? Обов'язково теж запам'ятайте, що перед професіями ми будемо використовувати артиклі. Sono l'insegnante, faccio l'insegnante. Sono l'idraulico, faccio l'idraulico, сантехнік. А це хто?
Бармен. Так, тоді скажемо faccio il barista, sono il barista. Faccio l'infermiera, sono l'infermiera. До речі, в мене є також відео про професії, тому кому цікаво, там шукайте професії і обов'язково знайдете дуже гарне моє відео про професії. Як говорити про професії і які з ними зв'язувати дієслова, так? Отже, які дієслова відповідають яким професіям. Faccio l'autista, так, я вожу, я водій. Sono il falegname, так, я працюю з деревом. Все, вже не пригадаю конкретну професію. Окей, йдемо далі. Sono il cuoco, faccio il cuoco, я повар. Чи найкраще відповідаємо lavoro in proprio. Lavoro in autonomo, я працюю сам, сама на себе. Lavoro in proprio. Lavoro in autonomo. Sei sposato, sei sposata. Ти одружений, заміжня. І знову, що? Як ми будемо відповідати? Як вважаєте вже, дивлячись на запитання? Правильно, оскільки ми маємо в запитанні verbo essere, значить теж відповідаємо з verbo essere. Sì, sono sposata. Чи sì, sono sposato. Так, я одружена, так, я заміжня, так, я одружений. Угу. Чи no, non sono sposata. No, non sono sposato. Ні, я не заміжня, ні, я не одружений. Теж зверніть увагу, так, як ми говоримо ось так, два рази заперечне ось це. Та no плюс non. Не просто ми будемо говорити на запитання, відповідати non sono sposata. No, ні, я не одружена чи і так далі. Тому що no перекладається як ні, non перекладається як не. Є дві різні речі, так чи ні? Sono divorziata, sono divorziato. Я розлучений, я розлучена. Sono fidanzata, sono fidanzato. Я зустрічаюсь. Отже, fidanzata, ми скажемо, це, наприклад, я скажу, так, жіночий рід, а хлопець скаже sono fidanzato. No, non sono fidanzata, no, non sono fidanzato. Ось такі собі відповіді можемо дати на запитання se sei sposato, так, якщо комусь цікавить, який у мене статус.
Окей, наступне. Quanti figli hai? Hai figli? Ось так вас ще можу запитати, скільки в тебе дітей, маєш дітей, quanti, скільки. Бачите, зверніть увагу, що ми вже не будемо говорити quanto figli hai, бо тому що figli – це вже множина, значить quanto стає quanti. Quanti figli hai? Далі. Hai figli? Sì, ho due figli. E tu? Так, в мене є двоє дітей, а в тебе? Ось тому відповідаємо з вербу avere. Запитання маємо avere, то і відповідь буде avere. Sì, ho un figlio. Sì, ho una figlia. Un, una. Тому що figlio – maschio, так? Отже, чоловічий рід figlio, значить un. Figlia, жіночий рід una. Добре, далі. Sì, ho un maschio e una femmina. Так, в мене є хлопчик і дівчинка. Sì, ho due figli maschi. Наприклад, так, в мене є два сини, дві дитини, хлопчики, ось так. Sì, ho due gemelli, можна сказати, так, в мене близнюки. Або no, non ho figli. Ні, у мене немає дітей. No, no, no. Дивіться ж так, no, no, no. Ніби звучить, ніби ми три рази сказали слово no, а насправді ми сказали три різних слова. No, non, ho. Ось так. No, non ho figli. Ану, повторіть за мною. No, non ho figli. <laughs> Добре. Йдемо далі. Da quando sei in Italia? Скільки ти часу в Італії? Відколи ти в Італії? Sono in Italia dal 2007. Я в Італії з 2007 року. Отже, знову ж таки, так чи ні? Da quando sei? Sono in Italia da. Ось воно це da, бачите? І, звичайно, l'anno 2007. Sono in Italia dal і говорите ваш рік. Далі. Sono venuta in Italia 7 mesi fa. Я приїхала в Італію, чи там sono venuto, я приїхав в Італію 7 місяців назад. Бачите, ось це fa означає назад.
Sono qui dal mese scorso. Я тут з минулого місяця. Отже, scorso перекладається як минулий. Dalla settimana scorsa, dall'anno scorso, dal mese scorso. Отже, звичайно, бачите, як я сказала settimana scorsa, бо тому що жіночий рід. А тут mese, це є він, значить scorso. Так, минулий, минула, окей. Або якщо ви будете відповідати за двох, чи за вашу сім'ю, за вас всіх, так, то ми скажемо siamo qui, отже, ми тут, con i miei figli, з моїми дітьми, dall'anno scorso. Siamo qui con i miei figli dall'anno scorso. Я з моїми дітьми тут з минулого року. Siamo qui da 5 mesi. Ми тут вже 5 місяців. Отже, siamo qui da 5 mesi означає, що ми вже 5 місяців як тут є. Чи sono qui da più di 20 anni. Мамо, чуєте? Ось так треба відповідати, бо ви тут вже точно більше 20 років, тому дивіться, sono qui da più di 20 anni. Ось так. Повторили? Молодець. Sono qui da più di 20 anni. Ось так відповідати, щоб сказати, я вже більше 20 років тут. Чи sono qui in Italia da più di 20 anni. Ось так. Наступне. Sei qui per lavoro? Ти тут для роботи? Через роботу? І знову відповідаємо, звичайно, verbo essere sei, значить sono, так чи ні? Sono qui per lo studio. Studio all'università. Я тут через навчання. Lo studio. А потім studio від слова studiare, так, io studio. Я навчаюсь де? В університеті. Studio all'università. Sono qui perché sono scappata dalla guerra. Sono qui perché sono scappata dalla guerra. Я тут, тому що втекла. Sono scappata. Ось воно, минулий час. Від війни. Я тут, тому що втекла з війни, від війни. Sono qui per trovare una vita migliore. Я тут, щоб знайти краще життя. Per trovare, щоб знайти що? Una vita migliore, краще життя.
Siamo qui perché non avevamo altra scelta. Ми тут, бачите, ви можете сказати, звичайно, sono qui, siamo qui, залежить, про кого ви говорите. Siamo – це ми, siamo qui. Тому що у нас не було іншого вибору. Non avevamo, бачите, у нас не було що іншого вибору. La scelta, scelta – вибір. Altra scelta, altra scelta – інший вибір. Siamo qui per diversi motivi. Ми тут через різні обставини. Motivi, причини, обставини. Чи на запитання sei qui per lavoro відповідаємо sì, sono qui per motivi di lavoro. Так, я тут через роботу. Так, отже, через причини по роботі мається на увазі. Я тут по роботі. Sono qui per motivi di lavoro, чи просто sono qui per lavoro. Ось так можемо відповісти. А тепер, любі мої, ora dimmi tu. Perché sei in Italia? Da quanto tempo sei in Italia? E cosa ti piace di più dell'Italia? Чому ти в Італії? Скільки часу ти вже в Італії? І що тобі подобається найбільше в Італії? Чекатиму на ваші відповіді. Давайте подивимося, як ми гарно навчились відповідати. А з вами вже побачимося на наступному уроці. Чао!